Мої солоденькі, ендокринолог розповідає, як проводиться тест з навантаженням глюкозою або пероральний глюкозотолерантний тест. По-перше, до нього не треба особливо готуватися. Вечеря у вас звичайна, не треба виключати вуглеводи, не треба робити додаткового навантаження, наїдатися цукерками. Робіть, як ви робите це звичайно. Наприклад, ви в двадцять нуль нуль вже поїли і в восьмій ви йдете в лабораторію. Наче. Так вам роблять перший замір глюкози з вени. Якщо там до буде сім, все, крапка, не треба робити навантаження, тут все зрозуміло, це вже цукровий діабет. Далі, яке саме навантаження? Це суміш глюкози, яку ви купили в аптеці чи яку вам приготували в лабораторії. Це дуже важливо, має бути стандарт. Бо деякі люди а, кажуть, піди з'їж щось солодке. Ну це настільки, настільки різне поняття для нас всіх, бо для мене п'ятнадцять грам шоколаду – це ок, для когось плитка – це мало, так? Тому нам потрібен стандарт. Так, це не дуже смачно. Як можна собі допомогти? Капнути декілька капель соку лимону чи лайму. І важливо, випити за дві хвилини. Так, е, так, це солодко, але не розтягувати на півгодини. Що далі важливо? Через дві години роблять контроль. Через дві години. Для вагітних там інші, там три точки, там через годину ще. Також, якщо цікаво, пишіть, я зроблю окреме відео. Так ось, ви випили, і тут важливо не ходити, не гуляти ці дві години, бо м'язи працюють на глюкозі і буде похибка. Тобто всі ці страждання будуть даремно, результат буде недійсний. Треба взяти книгу, посидіти, почитати, дві години не велике фізичне навантаження. І якщо менше семи-восьми, все клас, діабету немає. Якщо вище одинадцяти, то діабет є. Якщо між, то це переддіабет. Бувайте здорові! І хай вас називають солоденькими лише люблячі люди, а не через цукровий діабет.